Сіли в четверте, стали в шосте до спання.
Да. На тому так, не йде.
Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні голова у відпустці, то буду вести сесію я, тому що ну, по законодавству має працювати. Голова буде тільки контролювати нашу роботу. Тому е, на сьогодні зареєстровано у нас тринадцять депутатів із дев'ятнадцяти. сімдесят другу сесію можемо розпочинати.
Василя Миколаївича організовано.
Нам необхідно затвердити регламент ради і секретаря. Може, є пропозиції, є бажаючі, троє людей, так?
Є все троє, троє. Самошко, Ступічук, Лазаренко.
Хто за комісію?
Я. Я.
І до кінця цього року цих трьох чоловік не трогати.
Пропоную затвердити порядок денний за основу.
Ні, три, три сесії підряд.
Відповідно до протоколу комісії, пропозиція комісії включити два додаткових питання – це внесення змін до земельного питання і інше про припинення дострокове повноважень керуючого справами. Пропоную голосувати за зміни до порядку денного.
На сесію можна, давайте давайте на сесію.
І в цілому. Прошу, Наталія Юріївна, озвучити перше питання.
На
Інформацію наша члена комісії, склад не помінявся.
Да, да, да. Є, є такі
Пропоную зразу на голосування.
Є пропозиція зразу на голосування.
За основу тоді,
За основу, в цілому, за правки в цілому.
за, за основу, за правки, які були озвучені на комісії, і в цілому.
Там, там усі.
Переходимо до другого питання. Також на комісії розглядалося дане питання і є пропозиція внести зміни у назву проекту рішення.
назву і пунктом її.
І пункт, ну, це саме рішення.
Там не на рішення, а у назві просто виключити три слова, та викласти воно вийде.
Пропоную за основу прийняти за зміни, які були вказані на комісії, і в цілому. І третє питання – це про дострокове припинення повноважень керуючого справами секретаря виконавчого комітету Закревського Вадима Анатолійовича. Перший пункт передбачає, передбачає припинити дострокове повноваження з посади керуючого справами секретаря виконавчого комітету Кам'янецької сільської ради Закревського Вадима Анатолійовича та звільнити його з посади п'ятого вересня двадцять п'ятого року, останнім днем відпустки на підставі пункту один частини один статті тридцять шість Кодексу законів про працю України та за згодою сторін. Другий пункт – вивести Закревського Вадима Анатолійовича зі складу виконавчого комітету Кам'янецької сільської ради. І третій – контроль на комісію по регламенту. Пропоную за основу і в цілому. Гарно дякую. Всі питання у нас розглянуті, рішення прийнято. Є якісь пропозиції?
Да, я хотів від імені цього всього депутатського корпусу подякувати Вадиму Анатолійовичу. Багато так всього було цікавого. Щоб були здорові, мирного неба.
Тому що вам дають печінки.
Нічого, вас всюди ми робимо сильнішими, да, Анатолій? Вас б'ють, ми сильнішими робимо.
Коли є дискусія, це дуже нормально. Коли є дискусія в якихось правильних рішеннях, це породжується правильно.
Да. Ми з Анатолієм спілкуємося в будь-який час на любу тему без проблем. Ніхто ні на кого не має ніякої обіди.
Все.
Все, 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 все,
Поіменні голосування чи
Ні, Воно тут все
бачите поіменні голосування?
Ну, там все є, нічого.
багато нас лишило. П'ять чоловік, там все грає, п'ять чоловік лишилося. Зараз будемо промови організацію.
Надія Іванівна, Надія Іванівна, поки є з ким закрити, закривайте.
Добре, тоді пару хвилин Леоніда Петрівна, бачу, підписуєте.
Ще п'ять.
Да.
Я думаю, що там інтелігенція.
Ні, ні.
Я чотири, Іванович.
Ми будемо виступили.
А ми проголосували, ми піднімали руку.
Не проголосували. На четверо.
Ми вже знаємо, що голосували, і рішення прийнято.
Прийде тут все, ну, те, що у вас не так. Буває вже, що сидять шість чоловік, а ви що?
Ну, Василь Миколаївич має практику, вже знаємо, що
Треба почаще, коли сесія що у відпустці, все. Надія Григорівна відповідає.
Я тільки що приїхав з Чернівців, збирав на апаратуру, Євродор, фірма. Це, коротше, фірма, яка робила на дорогу до Збирав багато громад було, було каже, Тернопільська область пропонує там по селах, е, кажуть, робити дороги, бетонні дороги. Він там розробив, кажуть, склад тої дороги, це буде з бетону, там якісь ідуть добавки, значить, і та дорога буде плюс-мінус коштувати тисячу п'ятдесят гривень квадратний метр. Було багато голів, це заінтересувало от цих голів, котрі хочуть робити цю дорогу в своїх громадах. І сьогодні зробив таку нараду, розказав, що де в ким селі, що він робить. І буде на цій нараді. І далі ми будемо виносити на сесію нашу. То будемо бачити, будемо мати гроші, теж будемо будувати дороги бетонні, в зв'язку з тим, що якщо так там було, бачите, якщо дорогу зробити з асфальтним покриттям, то на даний час три тисячі гривень виходить квадратний метр.
О, бачите, нічого.
А це
Балон так дешевше.
бетон, так, він там дає якісь добавки, він там має, як кажуть, матеріал покритий, то у нього краще в налічі. Каже, я в кожній громаді зможу зробити плюс-мінус до кілометра дороги. Каже, і ви побачите, що дійсно ця дорога є нормальна, вона проходить по державним ДБНах, що там. І будемо бачити, я думаю, що зробив він двох, другому селі, будемо, якщо то потихеньку будемо постійно працювати.
Наскільки ми знаємо, що вже від мусорника проект дороги є Василя Івановича, ми не знаємо, скоро буде відомо.
Тобто,
Я не проти вашим, вашим молитвам.
Василь Іванович, якщо мене то
Ну, конечно.
Це чесно покриття, чи разом канави і все.
Укриття.
він, він грейдером робить, готує, дає щебйоночну покриття, трамбує і на то кладе.
Я маю в виду, канави не копають, що ні.
А ті сенси робити дорогу каналу?
Ну, без шансів, нема сенсу.
Нема сенсу.
Якби не, якби не
Правильно, все
Свої можна.
піднімаємо, якби не підоймемо,
Ну, шансів не знаю, так? Василь Іванович, ти що хату строїть, спочатку копав під фундамент, канал, бив фундамент і спонсорує хату.
І тим, що в долині написано.
тепер вже не строїмо не випустимо.
Надія Георгіївна, по регламенту, все.
Не все у нас
Так, так.
Так, всі чекають поіменні і все.
лишив одне директор, дозвол я виготовити, я таке на сесію.
На п'ять хвилин, бачите, Юрій Вікторович.
Буде п'ять хвилин, буде п'ять годин.
Ну, що, ми на роботі.
Ні, ну, Подякую, файно.
Ну.
Слава Богу, от як, як, як ми збираємо добре, дуже
Да, дякую.
Це все через те, що не
добре.
Я, знаєте, спілкуючись з головами, наскільки я бачу, які є
зробили всі разом. Підтримку.
Ми по одному робили, то чисто сиділи робили.
проблеми з депутатами, з сесіями, але слава Богу,
Хто би
Ви
у нас
Ну,
вмієте робити краще, ви.
слідуючу сесію три директора ставить самої будете робити краще.
Не.
О, це вже.
Все, гарно дякуємо. Обіцяю. Гарно дякую, що всі послухали і прийшли на сесію. Дякую.